Я працював до цього далекобійником, я- була віза, то я можу їхати в перші дні війни за кордон. Но е, те, що я побачив, е, і те, що я зрозумів, що ми повинні стати на захист нашої держави, е, по, по розмовлявши зі своєю дружиною, я вирішив піти в лави Збройних сил України. І двадцять п'ятого числа ем, е, я з, з е, Сашею Матвієнка і е, е, ще одним товаришем, він зараз уже погибший, ми пішли і записались е, в територіальну оборону е, на Верені. Е, двадцять п'ятого ми отримали зброю, вже з двадцять шостого ми виконували бойові завдання на захист нашого міста, Чер-, Героя Чернігова. Обстріли постійні, наш, моєму е, товаришу там, Сергію, е, біля заправки розбомбило машину. Це е, перший мінометний обстріл, коли на наші позиції обстріляли е, кац-, ну, кацапи е, е, в-, військової Російської Федерації. Е, Також нас е, і самольоти бомбили, і з танчиків стріляли. Ми воювали з, е, з Вагнером. Ми були у півоточенні, е, у нас були стрілкові бої, е, також дрони літали, але якщо з-, зрівнювати то, що було колись і зараз, е, то е, нам дуже повезло. Дуже тяжко споминати ті події. Командир взводу е, каже: Михайлович, ну, обороняємося як можемо. Е, я в той момент е, навіть ініціативу взяв в свої руки і говорю, там хлопці оттуда стріляйте, оттуда стріляйте. Везде, везде питався там десь вибіжати, де слабші міста, вести бой з противником. Потім Сергій Блуда каже: Сергій Михайлович, допоможи мені прикрити фланг. І вийшов з гранатометом, стріляв у бік, у бік нашого ворога. І в нього, у нього случилася осечка. Після цієї осечки, говорить, Михайлович, витягни заряд. Я витаскую заряд, і мені пуля попадає, пробиває легені, печінку. Ну, я упав, мене евакуювали, зробили евакуацію на Слов'янськ. На Слов'янський хірург Коли сказав, що у мене, у мене вже давлення було п'ятдесят на сорок. Говорить, ну, друже, може, ти помреш. Ну, дуже сподіваюся, що вилікую. І він мені після цього я відключився, проснувся вже в, в кареті скорої помощі і відкриваю очі, біля мене сидить мій командир взводу Влад, теж поранений, говорить, Михайло, все добре, хлопці вийшли, Мечникова, е, е, потім Чернівці, Чернігів, Київ. В принципі, всю Україну проїхав, але зараз тьфу-тьфу, лікуюсь далі. Дякую врачам, це нашим хірургам. Е, Коваленко Станіслав Миколайович, потім хірург Степаненко Олег Віталійович і з госпіталя хірург Павло Леонідович. Їм дуже уклін і, і хірург з Дніпра, це Сергій, не пам'ятаю, професор, доктор наук, котрий мене оперував і за мною до сих пор за мною слідкує і дає поради. Йому теж дякую. Я купив евакуатор. Чому купив? Тому що колись була проблема з Покровська вивезти автомобіль, і ходивши по всім інстанціям, по всім евакуаторщикам, мені сказали, тисяча двісті доларів потрібно, щоб пригнати автомобіль. Зараз я купив свій евакуатор, і військовим я перевожу зовсім безкоштовно. Звісно, за соляру, за кошти, котрі треба вложити. Якщо там колесо лопнулось, то прийдеться якісь гроші дати. До мене звернулася перша танкова, теж Діма, як не странно, <laughs> усі Діми. Звернувся Діма і просить, щоб я привіз на Київ на ремонт Nissan Navara. Зараз, я думаю, ми уточнимо, коли, і поїду на Ізюм.
Я вже за мужність вітаю вас.
Кожен із хлопців, котрий там, він заслуговує на цю і на Героя України. Це однозначно. Е, я думаю, що е, не один із хлопців не скаже, що я десь пасанув і десь дав задню. Це сто процентів. І я думаю, що кожен із військових повинен мати цю нагороду. Е, ми, я, я вважаю, ми всі герої, хто пішов захищати нашу державу. Наше суспільство вже до, для деяких районів е, вона закінчилась. І недавно один із командирів е, Я забув його ім'я. Е, Він казав, е, щоб повернути повагу до військових, долж- е, так должна, е, війська повинні стояти біля Києва. Е, Да, е, це правда. Про військових забули, про військових навіть і дуже багато у мене є, е, я працюю з, з е, організації, котрими, котрі допомагають. Тут є Паша, дівчинка Наїра, котрі збирають кошти для військових, сітки в'яжуть. І дуже багато, ем, е, дуже багато проблем. Якщо колись збирались гроші без питань, е, то зараз це велика проблема. Президент робить дуже багато, е, дуже багато чого ми не знаємо, але у нас дуже потужний ворог, і ворог також вчиться. І е, нам не потрібно забувати, що йде війна. Нам, нам е, наоборот, треба всім гуртуватися. Ми повинні усі допомагати, обратно скажу, Збройним силам, допомагати президенту і допомагати друг, друг другу.